Зимові холоди б'ють по врожаю і цінам на харчі. Діставшись ринку крізь сніг і заметіль, покупці можуть неприємно здивуватися цифрами на цінниках. Експерти занепокоєні, ані фермери, ані врожаї не були готові до такої зими навіть там, де до зимових холодів більш-менш звикли. Гійом Сюган – представник кооперативу на півночі Франції, що вирощує фрукти.
Dernière, des températures,
Останній тиждень температура опускалася до мінус тринадцяти, а то й мінус чотирнадцяти градусів, зокрема рано вранці.
même pendant la journée.
Ціни на овочі і фрукти вже пішли вгору, на відміну від температури повітря. Частина врожаю може не пережити цієї зими, і ціни на харчі у світі зростуть ще більше. Мороз у мінус тридцять загрожує не менш як третині врожаю озимої пшениці в Україні. Ринки чекають на рішення уряду. Якщо збитки будуть ще більшими, він може заборонити експорт зерна. Тоді на світовому ринку харчів буде дійсно спекотно. Однак цій спеці споживачі навряд чи зрадіють.